Кожен з нас хоче мати ідеальну зачіску, але як зберегти її такою між відвідуваннями перукаря та не наробити прикрих помилок? Нарешті з'явився зручний засіб для самостійної стрижки та депіляції ДЕНДІ. Підстригтися тепер не складніше, ніж причесатися. І кожного разу професійний результат. Просто встановіть необхідний режим, коротка довжина або середня, і починайте. Подивіться, це немов звичайне розчісування, але з ефектом досконалої зачіски. З тримером ДЕНДІ ви зможете коригувати бакенбарди, бороду, задню частину шиї і, звісно, вашу зачіску. Зателефонуйте просто зараз за номерами, які ви бачите на екрані, та замовте набір ДЕНДІ за спеціальною ціною. В комплекті ви отримуєте основний прилад, дві насадки з високоякісної нержавіючої сталі для середньої та короткої стрижки, щіточку для чищення та детальну інструкцію з експлуатації. Якщо ви не бажаєте з'являтися на людях з недосконалою зачіскою, втомилися від громіздких старих машинок, замовляйте набір для депіляції та підстригання ДЕНДІ. Завдяки інноваційним лезам з нержавіючої сталі він простригає волосся гладенько та рівномірно. Його потужності достатньо навіть для густого волосся. При цьому безпека гарантована. Навіть дитина може ним користуватися, настільки це легко та безпечно. Тример ДЕНДІ водонепроникний, тож підходить як для вологого, так і для сухого гоління. Він портативний, не потребує електромережі, працює від стандартних батарейок, тож ви зможете вдосконалити зачіску будь-де, навіть у офісі чи машині. Зателефонуйте протягом наступних десяти хвилин і отримайте у подарунок масажер для голови мурашка. Такий капілярний масаж розслаблює, полегшує головний біль, стимулює ріст волосся. Декілька хвилин, і ви відчуєте прилив сил після довгого напруженого дня. Це професійна перукарня у вашій оселі. З приладом ДЕНДІ ви зможете без сторонньої допомоги удосконалити зачіску, бакенбарди, бороду і навіть брови. Це легко, швидко, безпечно, а результат неперевершений. Телефонуйте просто зараз, і ви отримаєте основний прилад, дві насадки з високоякісної сталі, щіточку для чищення, інструкцію з експлуатації, а також дивовижний подарунок – масажер для голови мурашка. Не прогайте цю можливість, зробіть замовлення, і ваша зачіска завжди буде неперевершеною.